О.
Що ти, що ти
Можна ще грубше.
А, а менші бороти можна?
Не надо мене, як? О!
Диви, диви, як рубає.
Да. Це трьохфазний, да?
О, диви!
Чуєш? А? Трьохфазний.
Льоша, ти знімаєш? Лейте, не ходи, він відео знімає.
Ото вже ті товари пішов.
Хе.
Гуд!
Да.
Гуд, гуд!
Good, good, що да, то да.
Не йди близько, не йди, подивись.
Чи ні, видно, пішла.
Іди, Люся, ти мене зніми, я не його.
Давай.
В нього падає все з рук, ти по-людськи.
Надо показати.
Не пали контору. Дивися, якого сучкуватого зараз раз.
Чекай, чекай, чекай.
Ну да.
А що тобі тут?
Диви, опа.
Наловчишся, ти, ти не наловчишся, а на, ти наловчишся, ти.
Диви.
Да.
Сучки тільки рве. Диви. Сучки розриває на колі.
Ні, ну його треба дивитися теж, як ложити, чуєш?
Ну да, да, да.
Не як-небудь. Ти поняв, да? Ти... А не як-небудь.
Все.
Да, редуктор мощний, да?
Да. На те він і потягнув.
Да.
Ну він того і стоїть, варто робити.
Ну, я понял. Не сто гривень, а сто сімнадцять.
Тихіше, глухі. На всю вулицю кричить. Всі почули.
Що?
Що ти кричиш?
А що тут?
Воно всі знали.
А що ти хочеш, щоб ніхто не знав?
Добре, на нашу ляпати.
А, ну то все, я мовчу.
Ілюша, хорош, минуту.